Show us the brand of the Absolute.
Покажи нам тавро Абсолют. Я не маю жодного тавра, ти досить, досить пишномовний, як на огра. Можемо обман спробувати, а ти досить пишномовний.
Am I not astonishing?
Ну хіба ж я не дивовижний? Бач, здорове харчування гострить розум.
A robust diet makes for a shrewd mind, you see.
А ще я той ще гурман.
I am a gourmand. And you, a delicacy.
А ти делікатес, якщо тільки не маєш на собі знака, звісно.
Unless you bear the mark, of course.
Усе краще, я один з обраних послідовників Абсолют. Щось пішло не так. У мене є 3 рази ще кинути.